Я вам скажу так, в самому Енергодарі людей окупанти почали викрадати і почали катувати. Як каже мер міста Дмитро Орлов, така поведінка окупантів почалася з другого місяця війни, а останні кілька тижнів ситуація лише загострюється.
Вони викрадають людей з проукраїнською позицією, тих, хто був учасником АТО. Забирають майно, мобільні пристрої, автівки, грабують будинки, катують людей. На жаль, нічого з тих пір не змінилося.
Ще рашисти утримують деяких працівників станції у полоні протягом кількох місяців. Те саме зараз чинять із працівниками виконавчого комітету. А 19 березня окупанти викрали першого заступника міського голови Івана Самойдюка. Пересічним людям, пересічним громадянам рашисти примусово всучують, вибачте за слова, в руки російські паспорти і змушують на камеру розповідати, що їм подобається стати тепер росіянами, і вони чекали прихід русского мира.